Вітаю, друзі! Сьогодні ми поспілкуємося з Оленою Ковалинською, автором дитячих книжок про пригоди, песиків Крембо і Баунті, і поговоримо про дуже цікаві факти самої письменниці.
Знайомтесь, Олена Ковалинська, дитяча письменниця, координаторка культурно-соціальних проєктів, експертка з комунікації, авторка проєкту «Мільйон усмішок».
Вітаю, Катерина! Дуже рада вас бачити, і я з радістю сьогодні відповім на всі ваші запитання.
Крембо і Баунті – дуже смачні імена для песиків. А як ви їх вигадали? Чи мають вони щось спільне з улюбленими солодощами?
А тут справжня смачна історія. Баунті – це моя давня любов, ще з початку дев'яностих, мабуть. Якщо пам'ятаєте, був такий рекламний ролик «Райський острів». На цьому острові білий пісок, зелені пальми з кокосами, голубий океан. І на фоні всього цього такий батончик шоколадний з кокосом. І до того ж він був дуже смачний, я досі його люблю. І він як найбільше пасує герою Баунті, харизматичному, впевненому у собі і такому шукачу пригод. А наступне ім'я Крембо, воно взялось теж з десерту, це ізраїльський десерт. Ну, тільки уявіть собі, це такий ніжний зефір в глазурованому шоколаді, внизу хрустке печиво. І мені здається, цей десерт найбільше пасує головному герою, такому грайливому, милому песику з таким лагідним характером, але ж теж шукачу пригод. І такі смачні імена, це насправді дуже підходять кулінарним пригодам.
У книзі песики подорожують Мексикою. Чому саме ця країна? І чи є в історії щось автобіографічне чи пов'язане з вашими мріями?
Мексика завжди для мене була країною свята. Це яскраві фарби, карнавали, це величезні кактуси, це такі дуже темпераментні мешканці. Я ще вчилася в художній школі і Ми вивчали Фріду Кало, її творчість. І вона настільки мені зайшла як художниця, мені захотілося побачити вживу її картини. І далі я побачила фільм «Апокаліпсис» про племена Майя. І все це такий мікс. Так, це моя мрія побувати в Мексиці. І я зі своїми героями, зі своїми песиками вирушила туди. І це буде кулінарна подорож, вона така пекельна, така весела, з жартами мексиканськими, з місцевим колоритом.
Ваша ініціатива «Мільйон усмішок» звучить як справжня магія. Що вас надихнуло створити цей проєкт і чому ви вирішили зробити його безкоштовним для читачів на YouTube?
Сама по собі усмішка безкоштовна, але безцінна, бо є справжнім дивом. Зараз поясню. Ви встали вранці не дуже в гарному настрої, бо за вікном хмарно, йде дощ, вам потрібно йти на роботу або в садочок. Ви берете парасольку і йдете собі в такому не дуже доброму настрої. Назустріч вам йде людина теж під парасолькою, і, наблизившись до вас, ви помічаєте, що ця людина, незнайома вам людина, вона посміхається. І ви приходите на роботу, і що з вашим настроєм? Він став добрим. Ви посміхаєтесь людям, тому що вам посміхнулись на вулиці. І так працює усмішка. Вона як вірус. Тому ми з моєю сопродюсеркою Кристиною Мальшаковою-Куалью придумали такий хештег «Мільйон усмішок». Для того, щоб ви могли його ставити під аудіовиставою мексиканських пригод Крембо і Баунті і дарувати іншим свій настрій. Всесвіт все бачить, він працює, і, віддавши одну посмішку, ви отримаєте мільйон. Хіба це не диво?
Олена, як на вашу думку, сміх і казки впливають на здоров'я дітей? А може навіть на стан зубів?
Катерина, дуже цікаве запитання. Ну, по-перше, сміх, так, він дуже корисний, він зміцнює імунітет, він корисний для серця. А сама історія, вона проганяє страхи дітей, вона робить їх сміливішими, вчить жартувати, але щоб посміхатися іншим, своїм друзям, потрібна білосніжна усмішка, а вона не може бути, якщо ти не чистиш зубки. Отже, кожного ранку і кожного вечора ми дістаємо свої щіточки і чистимо зубки для яскравої білосніжної посмішки.
Як ви створюєте своїх персонажів? Чи вони приходять у час натхнення, чи, можливо, це реальні герої з вашого життя?
В мене герої приходять, з'являються образи героїв зненацька тоді, коли я зовсім їх не чекаю. Ну, напевно, така доля <laughs> моя. Це може бути діточки в дитячому садочку, якісь риси. Я бігом записую за ними смішні якісь а, вирази, анекдоти. А, буває так, що я спостерігаю за реальними собачками з господарями в парку, і теж трапляються дуже кумедні випадки. Я люблю людей, я люблю спостерігати, мабуть, в цьому є секрет а, моїх персонажів. Ще я хотіла б додати а, трошки а, про характеристики головних героїв книги «Мексиканські пригоди Крембо і Баунті». Отже, головний герой Крембо – це французький бульдог із Парижу, і його образ, ну, процентів на сімдесят, це образ теж француза Франсуа Перена, якого зіграв актор П'єр Рішар у фільмі «Іграшка». Це дуже старий фільм, але ж в дитинстві він був найулюбленішим фільмом. Я пропускала уроки, ходила на цей фільм. І риси характеру Франсуа Перена – це наївність, це дитячий погляд на життя, це чесність, дружелюбність.
авантюрність в якоїсь мірі. Другий образ – це повна протилежність. Другий образ – це Чихуахуа Баунті. Це характер харизматичний, впевнений у собі, самозакоханий, але ж теж авантюрний, шукач пригод, з ним завжди весело. І мені дуже приємно отримувати від слухачів, від глядачів обратний зв'язок, зворотній зв'язок, де вони розказують, що в них є такий друг, або схожий на Кремба, або схожий на Баунті. І це дуже весело. Я буду чекати від вас коментарів. Як вам мої герої? Вони схожі на ваших друзів?
Діти – це найщиріші критики. Чи був у вас випадок, коли маленький читач несподівано відредагував вашу історію або запропонував ідею для наступної книги?
Так, було. Одного разу на нашій зустрічі з дітьми один хлопчик запитав мене, а чому я не вигадаю історію, де песики подорожують на місяць? І я так подумала, що чому б ні? <laughs> У дітей, знаєте, дуже така шалена уява. Прислуховуєшся до, до них, так, так.
Якщо б ви могли залишити дітям усього одне послання через свої книги та відео, яке воно б було? І чому саме це послання?
Так, я сказала би наступне таке послання. Ніколи, ніколи не переставайте мріяти, бо мрія відчиняє вам двері у пригоди, вона надає вам крила і робить ваше життя тою казкою, на яку ви заслуговуєте, до якої ви прагнете. На сам кінець я хочу побажати ще здоров'я, миру, перемоги, любові. І чекаю від вас, мої маленькі друзі, мільйон посмішок.
До побачення!
Дякую за увагу!